Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам зробити разом зі мною вправи для спини. Ви готові? Тоді починаємо нашу лікувальну фізкультуру. І перша наша вправа називається «Потягнись». Ноги на ширині плеч, руки вздовж тулуба. Почергово тягнемося то правою, то лівою рукою вгору. Піднімаємо спочатку праву руку, тягнемося якомога вище нею, п'ятки стоять на підлозі. Ліва рука опускається вниз. І рахуємо до трьох. 1, 2, 3. Потім поступово плавно опускаємо її. Тепер міняємо руку, піднімаємо праву руку. Так само тягнемося правою рукою вгору, а лівою намагаємося тягнутися вниз. Розтягуємо нашу спинку. Поміняли ручку. Знову тягнемося правою рукою, а лівою тягнемося вниз. І знову поміняли. Ліва рука вгору, права вниз. Ступні міцно тримаються підлоги. І ще раз останній робимо на праву та на ліву руку. Закінчили. Наступна вправа. Ми будемо також тягнутися вгору, але вже двома руками. Піднімаємо плавно обидві руки, тягнемося ними вгору, долоньки дивляться одна на одну. І так само плавно опускаємо їх вниз. Повторимо цю вправу ще три рази. Піднімаємо вгору, тягнемося вверх долоньками, ступні міцно тримаються підлоги. І ще два рази. Підняли руки вгору, потягнулися, плавно опустили. І останній раз. Піднімаємо руки вгору, тягнемося якомога вище, долоньки дивляться одна на одну. І плавно опускаємо вниз. Закінчили.
Ставимо руки за головою і обережно опускаємо підборідок вниз. Вперед. Тепер плавно піднімаємо вгору. Плавно повертаємо лише голову. Вперед і в іншу сторону. Ще раз вперед. Дуже обережно все виконуємо. Прямо, вправо. Для виконання наступних вправ ми приймаємо вихідне положення, стоячи на четвереньках. Перша вправа: ми будемо тягнутися протилежною рукою і протилежною ногою вгору. Піднімаємо спочатку праву руку і ліву ногу. Трошечки затримались в такому положенні і плавно опустили. Тепер поміняли руку і ногу. Підняли, затримались, опустили. Знов виконуємо правою рукою, лівою ногою. Опустили. І тепер ліва рука і права нога. Підняли, опустили. Поміняли руку. Знову поміняли. І останній раз. Права рука, ліва нога. І тепер ліва рука та права нога. Закінчили. Наступне вправа називається кішечка. Стоїмо також на четвереньках, прогинаємо спинку. Коли спинку округлюємо, голову опускаємо вниз. Починаємо.
Округлили спинку, голову опустили, зробили видих.
Прогнули спинку, голову вгору, вдих. Округлили, видих. Прогнули, вдих. І ще три рази.
Округлили. Кішечка сердиться.
Прогнули, видих.
Сховалися.
І показалися. І останній раз.
Ще раз сховались.
І показались. Тепер ми будемо з вами розтягувати спинку. Вихідне положення те ж саме. Сідаємо на п'яточки, спинку розтягуємо.
Затримались в такому положенні і дуже плавно
піднялися.
Повторимо ще два рази. Плавно присідаємо. Добре потягнулися, голову опустили вниз. І плавно, обережно піднімаємося. І останній раз. Тягнемося вниз. Голову опускаємо. Затримались. І обережно піднялися. Закінчили.
Наступна вправа – вихідне положення, лежачи на спині. Піднімаємо руки вгору, а носочками тягнемося вперед. Піднімаємо руки, натягнули якомога сильніше носочки ніг. Тепер руки опускаємо, носочки натягуємо на себе. Повторимо ще 5 разів. Підняли руки, натягнули носочки, опустили руки, потягнули носочки на себе. Вгору, вниз. Знову піднімаємо руки, тягнемося носочками вперед. Опускаємо носочки на себе. Ще два рази. Один. І останній раз. І два. Наступна вправа називається «Носочки здороваються». Ноги поставили на ширині плечей і повертаємо носочки всередину. Повернули, торкнулися носочками один одного і відкрили ніжки. Повторимо 5 разів. 1, 2, 3, 4 і 5. Наступна вправа – повороти. Поставили ніжки разом і почергово робимо повороти носочками ніг в праву, в ліву руку сторону. Повторюємо по 5 разів в кожну сторону. Вправо. 1, 2,
Три, чотири і п'ять. Тепер в іншу сторону. Один, два, три, чотири і п'ять. Тепер почергово згинаємо ноги в колінах. Спочатку праву ногу. Один. І ковзаючи опускаємо вниз. Тепер ліву ногу. Два, три, чотири, п'ять і шість. Тепер розтягуємо нашу спинку. Почергово згинаємо ноги в колінах і тягнемо до живота. Зігнули праву ножку і під колінком трошечки потягнули на себе. Затримали. Плавно опустили вниз. Те ж саме з лівою ногою. Зігнули в коліні, підняли, потягнули на себе, затримались в такому положенні і плавно опустили вниз. Повторимо ще три рази на кожну ногу. Ще раз на праву. І на ліву. І останній раз. Потягнули, плавно опустили. Потягнули і так само плавно опустили. Закінчили. На цьому наша лікувальна фізкультура закінчилася. А я бажаю всього вам найкращого і дбайте про своє здоров'я. До побачення!